Сопливіт, будемо дивитися, хто там в тебе є. Чи все нема нікого. Є вже двоє. А ну, давай. Чи жабелем під лямпочку. Каля Любки жабелем. Да. Що тут нервуюче? Ну що, поки зараз ще мокро на городі, сапати не можна, то я що роблю? Я заготовлювати буду шпинат. Тому що, так як моїй доні його треба багато, ну все, що зеленого кольору, треба багато їсти. Він взимку на вагу золота, якщо його купувати в магазині. Тож я зараз обриваю, промию, простелю, щоб трішечки стекла волога, і в пакети. І ще планую кріп обірвати і завакуумувати. Не знаю, чи встигну це зробити. Ну, шпинат уже в процесі. А на місце цього шпинату просапаю. Оцей кріп, мабуть, там ще трішки виросте або обірву. Він не такий ароматний, як свій городній. Зараз тут висапаю і посію два рядки салату, щоб було туди надалі. Салат така штука, що вона буде рости. А шпинат, я ж кажу, він тоді в магазинах коштує дуже дорого, щоб купити його і замороженого, бо взимку теж він не дуже свіжий продається. А заморожений варто його, ого, як доня каже, як крило літака. Тож, якщо є свій, робимо свій. Хай буде. Як то кажуть, він їсти не просить, а попросимо ми, щоб він у нас був, а його в нас не буде. Тепер він у нас був смачний, корисний. Саме головне, що він дуже корисний для моєї доні. Кому він не треба, не заготовлюйте. А так як їй треба, то я буду. Але кріп цей, що в рядку, і йду, буду працювати. Буду заготовлювати шпинат на зиму. Зараз ось так його файненько мию.
Ну що, ось такий улов шпинату я маю. І зараз буду, я вже його перемила, буду зараз перебирати ще деякий мені не подобається, бо рвала, відповідно, не дивилася, ну, спішила, все обривала. І зараз буду приступати до заготовок.
Горошок засушився, ми ще раз використаємо.
Що-що?
Горошок засушився, ми ще раз використаємо.
Беру я ось такі пакети, передумала, буду кришку вакуумувати. А шпинат буду ось такі пакети заморожувати.
Ось так. О, треба повітря трішечки лишаємо і здуваємо повітря. І ось так воно мало місця займає в морозилці. Ось, бачите? Ось цей шпинат треба почекати, щоб схолов. Найдовше буде в стаканчиках. Цей усього вже я склала, підписала. І що ви думаєте, я забула, куди я поклала такі великі наліпки. Тут дуже незручно писати, бо маленьке. Геть, вишибло. Пішла до мами, запитала. Каже, ні, до мене не приносила. А куди я їх поклала, не знаю. Так, тепер берусь до кропу. Ну, ось у мене ще є фронт роботи. Пішла по гарбузах, там де лишала, вирвала кріп, лишила, щоб було там на консервацію і так, щоб пощупати. Нарвала цибулі і буду зараз займатися ще й цим кропом. Рядочку я вже покришила і зараз його відправлю в пакет, завакуумую, він буде як на супи, він не сильно пахне інтенсивно. Цей домашній дуже пахне, а цей ні. Що ж, мої хороші, із цим шпинатом, із кропом, із рядку, із цибулькою я вже вправилася. Потім вам покажу вже весь результат. Повакуумувала. Зараз що я роблю? Знаєте, що я роблю? Це найнудніше, різати не так нудно. Оббираю кріп.
Ну, цей ароматний, такий, знаєте, дебелий кріп, не такий, як отой є, що сіяний із пачки. О, так, вже маємо, а котра вже година? А Бог його знає. Навіть не знаю. Ну нічого, зате я буду знати, що в мене ця дуже важлива робота теж зроблена. Тому що нема чому продукти переводити. Все має бути файно. Вродило, треба використати. Правильно? Правильно. Я ж кажу, я цей кріп стільки обсапувала, щоб можна було швидше сапати гарбузи. Так займає час, щоб обсапати ці кріпчик. Тож треба його. Зараз вже буду вакуумувати самий кріп у пакетах. Я гадаю, він згодиться скрізь. Може, ще окремо зроблю цибульки, якийсь день буде видно. Так. Ну що, поїхали далі. Я буду собі працювати. Трішки ноги болять, по цілий день стояти на плитці, чомусь в мене ноги болять. Не знаю чому. Навіть на городі не так мені є тяжко, коли оцього сидиш. Стоїш, точніше, на плитці робиш. Ай. Що, я вже різнула пальця, ніби ножа не наточила, щоб не було вай-вай. А вай-вай таки <laughs> трапиться, бачу. А знаєте, чому вай-вай? Тому що я телепень ріжу до пальця, а не до дощечки. Зараз вже доріжу так. А якщо не буде вночі дощу, то завтра йду далі сапати. Бо сьогодні, певно, я вже не буду годна для саповки, але буде видно. Віка, що ж на прогулянку треба з нею, це теж час забирає. Побачимо. Нічого, все буде. Все добре буде, зроблю, колись зроблю. Так, ну що, тазик мій відомий, пів тазика накришила. Ну, такий тазик, знаєте, майже по лікоть мені. Ну, ширина маю в виду, діаметр. Ось такий кріпчик маю. Щось ще й потрапило, капець треба. О, знайшла. Буду зараз вакуумувати і нести в морозильну камеру. Ну що, на сьогодні з кропом я Завершила свою роботу. Півтазіка свого цього червоного вже покришила. І зараз приступаю знову вакуумувати. І буду нести до морозильної камери. І трошечки відпочивати, бо в мене спина гудить і ноги. То капець просто. Ну, якщо гудить, значить вони в мене є. І ноги, і спина. Так, так. <laughs> Так, раптом є такі люди, як і я, які забувають, як користуватись. Зрізали пакет ось цим ребристим шматочком, кладемо ось сюди. Видно вам? Так, сподіваюся, що видно. Нам треба запаяти пакет. Вставляємо. І тут защолкуємо. Натискаємо запаяти пакета. У мене вся хата вже в кропові. Бачите, засвітилося. Зараз буде вимикатися. Все, готово. Беремо пакет. Пакет запаяний. Тепер насипаю зелень. Так, зелені насипали. Беремо наш пакет, кладемо знову сюди ось оцей рівчачок тут є такий. Накриваємо знову до двох щелчків, тут де руки намальовані, і натискаємо ось так. І воно, бачите, автоматично потім перемикається на запаювання. Завакуумувало і тепер все, зараз буде вимикатися. Все, готово. Тепер відкриваємо. Тут збоку є ось такі дві кнопочки. Затискати треба. І все, готово. Стільки сюди накладено, а як мало місця займає. Дуже файна штука вакуума. Результат моєго сьогоднішнього дня. Шпинат, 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 кріп з цибулькою і це кріп. Не знаю, я дуже задоволена, в хаті пахне кропом. Нести все це до морозильної камери складати. Розтоптала корм рідкий із кислим молоком, зараз буду давати. Вона лежить щось, мені вона наче гірше, чим було. Боже, спаси мені її, будь ласка. Забирай її, хай вона в мене буде. Вона дуже хороша, вона собачка. Да, Моська? Я знов тебе йду мучити. Давай. Давай, треба погано.
Я корм взяла в кип'яток і зараз буду блендером переробляти, щоб у шприц можна було її набрати. Зробила їм рядочки, просапала. Не буду збирати тут бур'ян, буду зараз сіяти салат. У мене є рукола і три пачки салату. Ну, два одинакових. Тож поїхала. Все посіяла, нехай тепер тільки росте. Бурячок, бачите, так відійшов, цибулька. Ще оті два шматки доробить, щоб були такі файні, як отам. Ну, тут не файно, бо тут. А отам файно. Все вибралось, все файно. Це просто просапає, я вже не раз говорила. Так, 20:54, я ось таку смужечку ще сьогодні пройшла. Доня не захотіла на прогулянку, перекур зробили, тож все вибираю і йду вже бройлерів закривати, мамі укол робити, уколи, моську годувати. Тож, таке. Якби відро було не наповнене, то я б ще б зробила шматочок, а так нічого, зроблю. Ніхто за мене не зробить, як я завжди кажу. Ну так воно ж є так. А я вам зичу тихої, мирної ніченьки. Бережіть себе і своїх рідних. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тобто, якщо додивились до цих пір, то додивились до кінця. Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого. Пока-пока. Хай Бог вас береже.
Давай ще останній. Четвертий шприц і йдемо спатки. Давай. Де там зубки? Ковтай. Давай, ковтай. Ковтай, ковтай, ковтай. Давай. Це вже більше нема. Завтра Віра ще розведе і буде на завтра. Да. Якщо все буде добре, ковтай.
Що вечеряє?
Ковтай.
Скільки випив?
Четвертий.
Ой.
Ковтай давай. Давай, тут ти щось вже ковтати не хочеш. Давай,
Бери ще картошки тут.
Не хочу. Усьо.
А яйця що, геть не брала?
Брала. Давай, Віра, тебе витри. Давай. Ти не була замурзана. Давай. Отако, все. Лягай. Ой, тако, все, добраніч.
Може, те в холодильник чи там вже?
Там немає.